Родинне тепло, затишок, святкові привітання. Шостий рік поспіль за ініціативи міського голови Ольги Попенко та громадської організації «Прилуцька міська організація ветеранів України» різдвяні зустрічі збирають містян старшого покоління. Це вони, представники різних професій, самовіддано працювали, перетворюючи місто над Дунаєм в один з найрозвинутіших індустріальних культурних центрів Чернігівщини.
Ви, саме ви, піднімали нашу країну з руїн післявоєнний час, боронили рідну землю. Саме ви знаходили можливість і будували знову і знову школи, фабрики, вирощували хліб, виховували дітей, передавали їм найцінніші якості людини. Це повага і любов до людей, це любов до рідної батьківщини.
Сьогодні ветеранська організація міста – це майже 18-тисячна когорта тих, хто і на заслуженому відпочинку має активну життєву позицію, бере участь в усіх починаннях на благо територіальної громади Прилук. Найактивніших ветеранів, їх близько 70, відзначили подяками міського голови та грошовими винагородами за стійкість, працелюбність, відданість рідному місту.
Я радий, що мене запросили сьогодні, що Ольга Михайловна нас не забуває. Не забуває. Таке обстановка така тяжола. Ну, стариків не забуває. І всім побажаю Збройним силам, всім, всім, всім здоров'я, успіхів. І ми побідимо. Я думаю, що ми побідимо.
Ми всі будемо радіти тому, що ми зібрані і ми бажані, ми дуже бажані у цій кімнаті. І я думаю, що всім побажаю міцного, міцного здоров'я, успіхів, а саме основне бачити частіше.
Теплі зустрічі у родинному колі, невимушене спілкування, а головне розуміння того, що тебе не забули, досвід, мудрість, цінні та затребувані.
Низький уклін за те, що ви є у нас, що ви знаходите час приходити до нас. Ми за це вас дуже поважаємо, поважаємо за вашу працю, поважаємо за все, що ви робили і робите сьогодні для нашого міста і для своєї країни. Тож будемо бажати, щоб ваша життєва стежина ще довго-довго була теплою і сонячною, була тихою і спокійною. Ми будемо бажати, щоб мир і спокій був у ваших родинах, щоб мир і спокій був у нашій ненці України.
Я така щаслива, що я вас сьогодні бачу, що ми всі живі, що ми всі здорові, що ми і далі будемо працювати, будемо зустрічатися і будемо виконувати всі ті зобов'язання, які полагаються на ветеранську організацію.
Турбота про старше покоління не обмежується святами, урочистими подіями. Міська влада постійно підтримує ветеранську організацію, всіляко допомагає. Щирість, душевність ветерани повертають сторицею.
Оля Михайлівна, дозвольте поздоровити вас із праздником і вашу сім'ю з Святом Миколаєм.
Моя сім'я – це міська рада вся оця.
Значить, і до їх теж, і до їх теж.
Так. І ви усі, і ви оце всі моя сім'я.
Побажати вам кріпкого здоров'я, щастя, благополуччя, натхнення і щоб як можна скоріше наступив у нас на Україні мир.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую. Я вам дуже дякую. І я не забуваю такі святі слова для мене, щоб продовжувати ті традиції, ваші традиції. Це для мене висока честь і висока відповідальність.
Цього дня святковою атмосферою пронизана різдвяна зустріч із головами комітетів самоорганізації населення вуличкомами. Саме вони, 7 комітетів та 34 вуличних комітета, є представницькими органами влади, вирішують важливі питання місцевого значення. Всі вони також відзначені подяками міського голови, грошовими винагородами за сумлінну працю, підтримку місцевого самоврядування.
Спасибо Ольгі Михайлівні, вона завжди гарний керівник, гарна, чудова жінка, яка завжди вміє привітати, яка завжди може підняти настрій. Я думаю, не тільки в городі, а я думаю, що вона всім допомагає, нікому не відказує. Я дуже вдячна, що я працюю і живу в своїй вільній Україні, в наших Прилуках. І я дуже вдячна Ольгі Михайлівні, депутатам, які, звісно, допомагають і городу.
Гарного настрою учасникам зібрання додавали виступи творчих колективів. Разом з фольклорним ансамблем «Горлиця» співали, віншували, пророкували місту Україні добробут та мир.
Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.